Вітаю вас, друзі! Сьогодні наша розповідь про без перебільшення історичну подію, яка відбулася в Буртах на теренах нашої громади, саме у дні, коли Україна і весь православний світ відзначали Покрову, один із найбільших праздників православного календаря. Але перш ніж ми перейдемо до суті, дозвольте подати вашій увазі невеличку історичну довідку, яка має значення саме в контексті нашої передачі. Отже, релігійна громада Буртів, Очеретяного і Краснопілки відтепер під рукою Православної церкви України, хоча донедавна ще була Української православної церкви, у дужках писали Московського патріархату, сьогодні в дужках той додаток вже не пишуть. Православна церква України постала на теренах нашої держави після Вселенського православного собору, який відбувся п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, а Томос, тобто, умовно кажучи і простіше кажучи, документ про автокефалію наша церква отримала шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І відтоді на території України Православна церква України є єдиною автокефальною канонічною церквою. Хоча адептів Української православної церкви, отого колишнього, можна сказати, Московського патріархату, хоча колишнім він не буває, це не зупиняє у звинуваченні Православної церкви України у розкольництві, неканонічності та інших нісенітностях. А розмови ці починаються давно, із тисяча шістсот вісімдесят шостого року. На той час Українська церква вже існувала шістсот дев'яносто вісім років, тобто від того самого дев'ятсот вісімдесят восьмого, коли київський князь Володимир хрестив киян і Русь у ріках Почайна, Дніпро і так далі на всіх теренах тодішньої Руської держави. Сяяв банями Михайлівський Золотоверхий собор, ось такий він сьогодні приблизно на наших світлинах. Софійський собор, коли на місці майбутньої Москви на поселенні Кучкіно ще, перепрошую, кумкали жаби, як їм і належить робити на болотах. Через півтисячі років постає лише російська або московська церква. І от забажалося їй підібгати під себе Київську митрополію. І це сталося у тисяча шістсот вісімдесят шостому році.
Московитам завжди не подобалися українці, хохли своєю незалежністю, незламністю, своєю мовою, своєю, своєю навіть вірою, яка повинна бути така, як у Москві, як на Московському царстві. Тоді ця держава називалася саме так. І за мовчазної згоди гетьмана Івана Самойловича Вселенський патріарх Діонісій передає незаконно навіть на той час Київську митрополію Московській митрополії. І відтоді починаються оті розмови про неканонічність Київської митрополії, а ми вважаємо це саме Українською церквою. Діонісій за це отримав те, що йому належало – двісті соболиних шкурок, купу золота, інших грошей. Пізніше його за це було детронізовано, тобто зміщено з посади. Але рішення чомусь так і залишилося. А Іван Самойлович теж недовго тішився тим рішенням. Він помер через кілька років у засланні в Тобольську у тисяча шістсот дев'яностому році. Ось така, друзі, історія із так званою неканонічністю Православної церкви України. Ми знаємо, що це сьогодні не так. Повторюся, що це єдина автокефальна канонічна церква на території Української держави. І сьогодні у нас, до вашої уваги, коротенька розповідь про те, як відбувалося перше свято у, можна сказати, духовно оновленому храмі села Буртів. Первісні відеозйомки нам надали наші друзі, активісти, які знімали подію мобільним телефоном. Після соціальних збурень, які передували Покрові напередодні одного з найбільших православних праздників, відкрилися двері храму Покрови Пресвятої Богородиці в Буртах. Храму, який віднедавна підпорядковується Православній церкві України на чолі з митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм. І чотирнадцятого жовтня саме на Покрову тут відбулася урочиста відправа. На неї прибули жителі Буртів, Очеретяно, Краснопілки, інших деяких сіл, гості з Кагарлика. Відправу проводили священики Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Король і Юрій Литвин. До всіх присутніх звертається благочинник Кагарлицького благочиння П Ц У Юрій Король.
Сьогодні, можна сказати, історична подія в житті вашої громади. Через багато років Сьогодні знову ж через такі довгі поневіряння, через всякі затягування наших бюрократичних систем, сьогодні ваша громада офіційно, отримавши вже документи, влилася в сім'ю Православної церкви України. Вітаючи вас із цим престольним вашим святом, хочу сказати, що це на сьогоднішній день вже третя громада, яка приєдналася до сім'ї Православної церкви України. Щиросердечно ще раз всіх вас вітаю. Вітаю вашого новопризначеного настоятеля, це Юрій, який буде опікуватися вашою паствою.
І місію настоятеля храму в Буртах виконуватиме Юрій Литвин, що його понад десять років знають як настоятеля церкви Святого Миколая Чудотворця у Кадомці. Не обійшлося без прикрих несподіванок і легко здогадатися, хто є їхнім призвідцем. Коли ще напередодні увійшли до церкви, то виявилося, що вівтар порожній. З нього зникли символи церкви, хоругви, тобто своєрідні церковні стяги, цінні ікони і дороговартісні підсвічники, євангельські книги, навіть олива. А то все було надбанням громади.
Всі ви бачите, що залишилося у святому храмі після попередників. Нема нічого, винесли все, що можна.
Багатолітній керівник агрофірми «Перемога» Григорій Павлюк, чиє аграрне підприємство суттєво доклалося до будівництва і облаштування церкви в Буртах, у своєму виступі серед іншого сказав.
Дуже тяжко було. Але ми, як говориться, вибороли це. Ну так склалося, що ті рашисти так зробили. Я заходив в вівтар, ну, що не можна жінкам заходити, ну тут я закону не напишу. Але голо, голо, голо. Все ми з вами разом, агрофірма, от, збирали на то, і я вже чую, вони говорять, от я навіть з одною вчора говорив, із того ж приходу, з того. Вона каже, а ми купили тут, а ми здавали. Я ходив так само, ну не кожного дня, а по святах на той. Здавали ми всі гроші, купляли на то, це все було достояння. З миру по нитці голому сорочку. Я думаю, що ми звернемося до інвесторів, от, до громади. Ну треба, ну що, ми вже їх не заберемо. А прямо кажу, в цьому храмі перехрещу, хай вони не подавляться.
Прізвищ і статусів осіб, через вчинок яких спорожнів вівтар, ніхто не називав, та люди розуміли. І з часом, безумовно, поновляться обладунки вівтаря. Ми ж знаємо волонтерську сутність українців і, зокрема, громади буртів. Звернулася до земляків жителька Очеретяного громадська активістка Марія Шевченко. Вона, до слова, невтомно відстоює бажання своїх односельців мати в Очеретяному храм Православної церкви України.
Ви сьогодні починаєте жити по-новому. І ось цей храм, ця красуня, яка буде служити лише вам і всій громаді, хто сюди буде приходити. Ми нікого не будемо відвертати. Будь ласочка, переказуйте всім. Хай йдуть, хай приходять, хай відмолюють уже те, що вони колись зробили не так. І особисто хочу подякувати. Ну, звісно, не всі попали в список. Пам'ятаєте, на першому зібранні ми складали список, ви три рази розписували. Цей список попав в архів, і він буде тепер там в архіві бути, ну, дуже довго. Ваші внуки, правнуки і праправнуки будуть читати. І це дуже приємно. Я вас вітаю. Я відкрила сторінку Очеретяни пра-пра-пра-пра-пра дідів і бабусів, коли брала з архіву для того, щоб будувати церкву. Я була щаслива, що я знаходила своїх дідусів, бабусів. Я була рада про те, що вони були в громаді Української православної церкви України. І я вам хочу сьогодні побажати щастя, здоров'я і чистого неба. І, а саме основне, щоб наші захисники повернулися живими і щасливими додому. І щоб всіх вас ощасливили. Слава Україні!
На чому базується руський мір? Ці підвалини відомі. Мова, культура, церква. Тож не дарма рашисти так цілеспрямовано знищують наші школи, музеї, театри, осередки культурного життя, крім, звичайно, критичної інфраструктури. І так не хочуть іти із нашого церковного поля. Отож, тримаймося, тримаймося української віри, віри наших предків. Тому що мова, церква, наша культура – це підвалини, на яких тримається українське суспільство, а в принципі суспільство будь-якої національної держави. І бурти зробили невеликий крок до нашої загальної перемоги, всеукраїнської перемоги на духовному фронті.